Співробітниками патрульно-постової служби Рівненського міського відділу було оперативно відреаговано на злочин пограбування в парку імені Шевченка. Було затримано громадянина, який зірвав золотий ланцюжок у жіночки, після чого було дане повідомлення внесено в ЄРДР, відкрито кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 грабіж. Даний громадянин <clears throat> на даний час заарештований, знаходиться в СІЗО 24 міста Рівного.
Я не буду говорити на камеру.
Близько 12 ночі, коли ми заходили в парк, заходили ми з сторони Чорновола через цю арку, почули, як на дитячому майданчику лунає дівчачий крик. І звідти ми одразу відреагувавши, почали бігти в цьому напрямку. Побачили, як звідси біжить невідомий чоловік туди, в тому напрямку фонтана. Ми зразу за ним почали його переслідувати. Неподалік Леону ми його наздогнали, затримали. Через декілька секунд підбігла невідома нам громадянинка, повідомила, що даний чоловік неї зірвав цепочку, ланцюжок з шиї. При проведенні поверхневого огляду одного з карманів було виявлено кусочок золотого ланцюжка. Він біг через ці кущі, ми прямували зразу слідом за ним. Через даний громадянин пригнув у воду, перепливаючи на ту сторону, ми зразу відреагувавши, перебігли через міст. На тій стороні ми його затримали. Через декілька секунд прибігла дана громадянинка невідома і повідомила, що цей даний громадянин неї зірвав з шиї золотий ланцюжок.